Росія анонсувала спецоперацію по дефоризації України та намагається через Європарламент та США внести заборону на використання вантажівок в Україні. Це сталося на фоні того, що Путін і його спецслужби наїлись лайна від гурта Служби безпеки України. Вони не змогли зашкодити проведенню акції паутиння на території Росії. Результатами якої стало знищення понад 40 літачків на п'яти аеродромах Російської Федерації. Українські фахівці використовували фури безпосередньо розміщені біля аеродромів Росії, в вантажних причепах яких було розміщено обладнання та ФПВ дрони Запуск фпів-дронів відбувався також з цих причепів у зв'язку з чим. Час підльоту до воєнних літачів Росії був дуже малий. Завадити цьому спецслужби Росії не мали ані часу, а на місків. чоловіки на Росії хвилюються, а російська влада та вже СМІ ще не дали пояснення цьому ляпасу. Кого будуть тикати носіком в обістраний латок, та хто буде відповідати за це, російська влада ще не вирішила. Як завжди, мабуть, нікого. Потерь в Російській Федерації нет, а літачки, мабуть, усі цілі. А тим часом російські телеграм-пабліки пістрят відео очевидців, які знімали це неймовірне явище, як fpv дрони злітаючи з причепів фур, летіли у вирій знищувати російські воєнні літачки та аеродроми. Бережіть себе, безпеки вам і вашим родинам! Слава Україні! Слава фахівцям ГУР та СБУ, які здійснили таку великолепну операцію.